Нове житло для переселенців облаштували на Вінниччині. Закинутий будинок, який понад 10 років стояв пусткою, відремонтували та починають приймати перших мешканців. Кого заселяють, Вікторія Гетьман розкаже.
Іконка захисна. Привезла теж з собою. Це те, що змогли забрати.
Галина Ріпун показує ікону, вишиту власноруч бісером. Каже, саме вона тепер оберігає її нове житло. Ця картина чи не єдине, що нагадує про життя до 2022-го. Допоки росіяни не знищили її рідне село Шахове на Донеччині, практично за лічені дні.
Самі будували будинок, самі там діти народилися, там в основному все життя пройшло там. Ну, але так трапилося. Надіялися, що наше село не буде окуповане. На жаль, дуже швидко знищили. Тепер практично стерли з лиця землі.
Поверхом нижче квартира Галини Пурик. Жінка швидко проводить нам екскурсію.
Це моя кімната, оце. Моє ліжко, що я тут віддихаю. Столик, кухонька там.
3 роки тому пані Галині довелось евакуюватись з Гуляйполя, що на Запоріжжі. Каже, вже за тиждень після початку повномасштабного вторгнення у місті не було ні світла, ні води, ні газу. Обстріли щоденні.
В дворі все було покопано. Такі ями, вікна повибивало. Глянула за стінки, а чоловік лежить, його волною кинуло, я його підняла, і ми в уголочку такої ікона, і ми під тою іконою сіли і сиділи. Він мене гладить, я плачу.
А ось Надія Дудак разом із чоловіком приїхали оглянути нову оселю.
У нас все влаштовує. Ось, будь ласка, заходьте.
Одразу ж вирішили залишитись, бо ж подружжя Дудак виїхало з Горлівки ще у 14-му. Відтоді без власного постійного житла, лише тимчасові зйомні квартири в різних містах України.
Ми виїхали, бо ми бандерівці і нас просто втекли. Уже нас там в хату нашу, ну, в наш будинок багатоповерхівців попало, і нам сказали, що треба виїхати, бо нас посадять у підвал. 11 років скитатися, тим паче, що ми вдвох інваліди, пенсію по інвалідності отримуємо. І ось так от. От тут, я думаю, може, вже з Божою допомогою доживемо свій вік.
Нове житло для переселенців у Шипинках взялись будувати майже рік тому. До того двоповерхова будівля 10 років стояла пусткою.
Ремонт будівлі завдяки проекту «Кохати», громадська організація «Металаб», які працювали Гроші йшли, чи кошти всі проходили від УВКБ ООН.
Загалом у Копайгородській громаді зареєстровано майже сотню переселенців. Нове житло передусім для них. Половина будинку вже заселена та місця ще є. Тут готові прийняти ВПО із інших районів.
Хай заходять до нас на сайт Копайгородської селищної ради, там є мої контакти, можуть звертатися. Інклюзивна в нас є одна квартира, там на 5 осіб. Ще є вільних на 3 особи, 4 квартири. Ну і є для одного ще вільна.
Проєкт «Ко-хати» вже ввосьме перетворює закинуту будівлю на житло для переселенців. Такі будинки є на Івано-Франківщині та Хмельниччині. Та вперше у Шипинках облаштували саме довготривале помешкання.
Вже 70 на той год буде. Куди я вернуся? Що я зроблю сама? Це ж його треба строїти, опять знову. Не знаю, може, що будуть. Ну, навряд ли. Мені оце достатньо цього. Дожить свого віку.
Я за те, щоб по всій Україні будували, щоб переселенці не вважали себе зайвими, щоб відчували турботу. Це необхідно, дуже необхідно, тому що морально люди дуже постраждали. Настільки такий стрес, і причому постійний стрес.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.